Надання і посилення адресної державної соціальної підтримки малозабезпечених категорій громадян, врахування пільг, надання цих пільг є одним із напрямків діяльності держави, органів державної влади і місцевого самоврядування. Поштовхом у виконанні цих завдань і були ініціативи президента України. В ході їхнього виконання, скажімо так, суттєво покращили стан малозахищених категорій громадян. Почнемо із основної такої соціальної ініціативи – це надання рівня підвищення допомоги на малозабезпечених дітей. Прийнято рішення, що воно повинно бути не менше прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Так, уже з першого липня поточного року підвищено для надання цих видів допомог з п'ятдесяти відсотків для дітей до сімдесяти п'яти відсотків, для пенсіонерів-інвалідів із вісімдесяти відсотків до ста відсотків прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Це надало суттєву допомогу у фінансовому стані цих категорій громадян. Також суттєвим підвищенням, відповідно до президентських ініціатив, є це підвищення рівня соціального захисту інвалідів першої і другої групи внаслідок психічного розладу і тих осіб, які здійснюють догляд за даною категорією громадян. Тут також суттєво передбачено і здійснено підняття. Це інвалідам першої і другої групи внаслідок психічного розладу з десяти відсотків прожиткового мінімуму до рівня мінімальної заробітної плати. Піднято і, відповідно, також це є і здійснено і для тої категорії осіб, які <clears throat> здійснюють уход за даною групою громадян. І фактично протягом періоду виконання президентських ініціатив було перепризначено і переведено перерахунок тисяча дев'ятсот сімнадцяти малозабезпеченим сім'ям, і в тому, крім того, чотириста двадцять шість особам, які здійснюють догляд за інвалідами першої і другої групи внаслідок психічного розладу. Наступним е, таким суттєвим м, покращенням стану е, соціального захисту пільгових категорій громадян це є е, надання гідного медичного е, лікування інвалідам, ліквідаторам Чорнобиль-, аварії на Чорнобильській е, атомній електростанції і інвалідам, потерпілих від Чорнобильської катастрофи.
Ні для кого не секрет, що, на жаль, люди, захищаючи нас з вами і наше наступне покоління, втратили здоров'я і, відповідно, потребують постійного медичного супроводу і медичного забезпечення. Так, якщо на початку року до прийняття президентських ініціатив було передбачено для надання медичного забезпечення всього двадцять тисяч, то потім вже було добавлено, переглянуто, добавлено ще шістдесят дев'ять тисяч і вже з державного бюджету використано на ці заходи вісімдесят дев'ять тисяч. Тобто суттєво піднялося надання медичного забезпечення. Крім того, можна відмітити, що з метою виконання соціальних ініціатив президента з обласного бюджету на ці заходи було виділено триста тисяч гривень для покращення <clears throat> амбулаторного лікування чорнобильців. Завдяки відповідним заходам, які здійснювалися як обласною державною адміністрацією, так і на місцях райдержадміністрації, міськвиконкомами, з різних джерел фінансування, з обласного, з місцевих бюджетів додатково залучено, надано суттєву матеріальну допомогу вісімсот дев'яносто сім'ям даної категорії на суму сто двадцять сім тисяч гривень, що є також додатково до їхнього бюджету. Крім того, з метою покращення їхнього стану здоров'я виділялися за благодійні, крім того, що вони отримують за державну, за рахунок державного бюджету санаторно-курортні путівки, було домовлено з нашими санаторіями про виділення благодійних безкоштовних путівок. Таких путівок надійшло протягом року, було двадцять дві путівки. І ще в цьому напрямку, завдяки роботі обласної державної адміністрації, обласної ради, із обласного бюджету було виділено компенсацію за самостійне санаторне лікування даної категорії чорнобильців. Їм було компенсовано понад шістдесят п'ять тисяч гривень за використання можливості оздоровитися в санаторіях області. Забезпечення житлом чорнобильців. Ні для кого не секрет, це також є проблема отримання нового житла. З державного бюджету на виконання ініціатив було виділено сімсот п'ятдесят тисяч гривень, завдяки чому було придбано для чотирьох чорнобильців квартири. На наступний рік, відповідно до доручення президента, це має бути збільшено втричі. До дев'ятого травня було піднято суттєво виплати інвалідам війни, безпосереднім учасникам Великої Вітчизняної війни першої, другої, третьої групи. Відповідно до ініціатив президента, першій групі інвалідів було піднято на тисячу гривень, другій категорії на дев'ятсот, відповідно, третій на вісімсот. Різниця суттєва, порівнюючи із, скажімо, минулим роком. Суттєвим і досить таким позитивним, можна сказати, наслідком є виконання ініціатив, це забезпечення інвалідів інвалідними колясками. Відповідно до постанови триста двадцять один вступив новий порядок щодо забезпечення. Якщо раніше подавалася тільки кількісна потреба, то відповідно до цього нового порядку було здійснено спільне анкетування всіх інвалідів, які потребують, враховуючи їхню безпосередню думку, враховуючи їхню потребу на вид коляски і враховуючи і, і їхнє бажання на виробника. Ми повністю виконали це завдання, подали у і сформували у Ц Б І, Централізований банк інвалідів, даних триста тридцять дев'ять інвалідних колясок, плюс ще дві коляски подані на індивідуальне замовлення. В цьому ж напрямку зараз розпочато і здійснюється також їх забезпечення технічними засобами реабілітації, це палиці, милиці, ходунки. Ну, не кожна людина, яка має проблеми з пересуванням, потребує коляску. І відповідно до фізичного стану достатньо чи палицю, чи милицю. І вони також це отримують безкоштовно за рахунок державного бюджету. Також сформовано і внесено у Ц Б І таких виробів тисяча вісімдесят. Це всіх палиць, милиць, ходунків, спеціальних засобів для використання пристроїв із метою покращення стану, ну, інваліда для пересування. У вересні місяці на теренах області перший раз в історії було проведено міжнародну конференцію за головуванням Ради Європи, де було відзначено, що ті напрямки, які застосовуються методика надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам в області, є інноваційними, і вона може бути застосована як приклад для інших частин України, для інших регіонів. І як наслідок цього, за рахунок коштів державного бюджету в область придбано унікальний апарат для надання можливості діточкам із церебральним паралічем засвоювати методику ходьби. Таких апаратів всього придбано, це швейцарський апарат «Локомот», придбано всього вісім, один із них надано для нашого обласного центру комплексної реабілітації. Їхнє основне завдання цього апарату, він є, його унікальність у тому, що дитиночка, вона в цьому апараті і завдяки комп'ютерній комп'ютерному моделюванню рухів, вона засвоює можливості пересуватися самостійно своїми ножками. Якщо підсумовувати аналіз виконання президентських ініціатив, можна зробити суттєвий висновок, що вони є поштовхом щодо надання різних видів допомог і суттєвого їхнього якісного покращення.